Да. Ми трошки про виставку. А, ну, думаю, що майже кожна друга людина отримає. Да? А, тут більше, ніж виставлено тут картин. Це мені насправді наша галерея ви ес Art зробила дівчата отакий подарунок до дня народження. Вони кажуть, ну, вісімнадцять років тобі з сорокасемирічним досвідом, то вітаємо і все, щоб ти такий же лишався. Я вам скажу, тут є е, картини, е, ну, мінімум пара, котрі, е, ну, я закінчив, ну, травень двадцять другого року, е, і потім е, була організована виставка «Маріуполь нескорений», і вони пройшли, ну, абсолютно е, пів країн е, Європи, е, фактично в кожному обласному центрі України були, і е, навіть, е, ну, тоді ще этот був Кулеба міністром, він зробив у себе в Міністерстві закордонних справ, прямо там на п'ятому поверсі, де міністр, перший заступник, і де всі делегації, коли приїздять, вони міністрів закордонних справ приймають. І, ну, мої дві роботи висіли якраз між його кабінетом і кабінетом першого замміністра Джабарова тоді була. І воно десь близько трьох місяців було, і мені це теж, ну, певною мірою приємно, що серед всіх великих, хто от, визначила там і Академія мистецтв України, і Національна спілка художників України, що мої два твори теж там були присутні, вони обидві тут, одна в тому залі і одна от прямо за Сережею спиною оцей трагічний портрет, якщо так можна сказати, пов'язаний з Маріуполем. Це те, що стосується тут. Про творчість, ну, я не знаю. Думаю, що це як у, у кожного, може у кожного воно і окремо. От воно яким-то чином прийшло вже в достатньо зрілому віці, але я отримую від цього величезне задоволення. Дещо побачив, можливо, завдяки тому, що нема от прив'язки до одного стилю, да, от ви бачите всю цю різну кольористику. Я сам себе іноді в чомусь шукаю, в чомусь знаходжу, щось сподобається, щось не сподобається, щось потім е, перезамалюєш, е, намагаєшся по-новому щось зробити. Але насправді працюю, насправді це роблю і, ну, майже кожен місяць щось я там по кілька творів знаходжу в вихідні дні, щоб це зробити. Причому це і от те, що Сергій казав, да, і ми всі багато про це говоримо, про Роль культури, роль мистецтва в цілому в житті будь-якої країни. Тобто я десь і мізками це розумію, що це дуже потрібно, і тому я роблю ці речі. Враховуючи, що сьогодні день морської піхоти, то вже так щиро скажу, да, Одеса вибір, ну, я її полюбив, думаю, що ще зі студентської скам'ї. Ми колись в дев'яносто, ой, каком дев'яносто, в сімдесят сьомому році приїхали на практику в Кривий Ріг, а потім залізли всіміром в одне купе. Ну, зараз можна вже через ті, скільки років. Это. І доїхали до Одеси. Перше моє фото нашої групи студентської на фоні Дерибасовської п'ять. Ночевали прямо на пляжі на цих... І все по-нормальному. Оце перше таке відчуття Одеси, мені там сімнадцять років тоді було. А потім, ну, доля так склалась, я е, закінчив металургійний інститут, там захистив кандидатську дисертацію. Але тато сказав, що наукою будеш займатися, коли спробуєш своїми руками щось зробити. І я пішов працювати на, от, по розподіленню на металургійний комбінат «Азовсталь». І там пройшов шлях від розливщика сталі до начальника киснево-конвертерного цеха. Ну, по тим часам дві тисячі сімсот п'ятдесят людей працювало в цехі. На Азовсталі було сорок тисяч в той час працюючих. Тобто це монстри, ну, такі, що в деяких містах такого не було. Ну, а потім мені здалося, що я вже досвідчений, що я вже можу там когось вчити. Я спробував, збалотувався в Верховну Раду, і так трапилось, що мене обрали маріупольчани. А потім там Кравчук з Кучмою щось порішали, що вони дострокові вибори роблять президентські в дев'яносто четвертому, і їх об'єднали з місцевими. Я спробував себе на посаду Маріупольського міського голови, і в першому турі переміг ті, хто там всі роки був і працював. Маріуполь — Азовське море, Одеса — Чорне море, це акваторія Чорного моря, асоціація причорноморських міст. І тут був обраний Едік Гурвіц. І от ми з Едуардом Йосичем в цій асоціації познайомились, і потім я, ну, постійно на всі ці заходи був в Одесі. А війна коли почалась, що я морську піхоту згадав? Ну так трапилось, що коли ровно три роки тому команду дали, щоб захисники Азовсталі виходили і здавались, Вони ушли, здались. І в результаті так стало, що тридцять шоста бригада морпехів, вона оголилась повністю. І вони з усіх там територіальних цих оборон, всього, ну, закликали хлопців. І мій молодший син пішов туди. Ну, а це ж військово-морські сили, це знову Одеса. І я от таким чином сюди пришвартувався, щоб, ну, з надією, що воно десь буде поруч. Але, ну, вийшло все зовсім по-іншому. Вони то Авдіївка, то Кринки, то Вовчанськ, то Курськ, тобто, ну, таке от. Все, але я отак от тут ногами встав, оперся і сказав все. І Одещина вже, я можу сказати, що певною мірою мій е, край, моя там душа, все, і воно так і є. Тому, враховуючи, що з Сергієм, він вже сказав, ми дуже давно знаємо один одного. Я почав там, ну, у нас з ним були до цього дискусії, не дискусії. Ну чому Костанді робив Південно-Російське художнє товариство? Ну чому вони вважали, що це база відпочинку Санкт-Петербургу і Москви, а тут кожен, хто працював і хто робив е, честь, гідність, е, талант Одеси, да, вони всі з українськими коріннями. Ну, самий далекий в Харкові народився, але тут е, писав. І я взяв, повибирав, ну, найбільш, на мій погляд, це суб'єктивний погляд, да, е, митців от з того періоду, з дев'ятнадцятого до сьогоднішнього дня, е, щоб мені вже тут так не пере... Бо я вже сказав, що з Кирила, Киріяка Костанді тут для мене ще такі маріупольські коріння, ці грецькі, воно працює. Михайло Беркас, Тіт Дворянников, Герасим Головков, Петро Ніус, Сандро Фазіні, Теофіл Фраєрман, Михайло Жук, Альбін Гавзінський. І завершив я це описом про Сергія Савченка. От він тут, кожен українець до мозга костей. Кожен тут е, щиро жив, працював і робив ім'я Одесі, своє ім'я і ім'я Одесі. Навіть після революції тут три людини виїжджали, не лишились тут, поїхали, але вони і в той же Франції лишились одеситами, їх згадували, і їх твори. І я вам скажу, от пані Ірина якраз казала, що ми тут Згадуємо, з ким ми співпрацювали, але тут і Національний художній музей України, і Одеський національний художній музей, і Одеський літературний музей, Одеська національна наукова бібліотека, публічна бібліотека Лесі Українки для дорослих в місті Києві, Херсонський обласний художній музей, обласний комунальний заклад Харківський художній музей, галерея Нюарт Київська, Віталій Лісничий, це приватний колекціонер в Одесі, у котрого роботи з їх власних колекцій. І ми це все зробили. В цілому, ну, мені самому сподобалось, я щиро вдячний, скажімо, видавництву, Поночовним, ну, хто робив Сергію Надії, хто працював над цією книгою. Воно довго було, мені здавалося, що це як так довго, ми мусили там за два тижні вже тут все дизайн зробити, ні. Але вийшла дуже, на мій погляд, гарна робота. Тому у вас є можливість теж отримати буде і книжку, приєднатися.
Ірина Олександрівна перші.
Ірині Олександровні ми передали. Я Ірині передам э, каталоги. А от Галочка, щоб воно не лишилось, щоб ти не лишилась, тобі я передам <laughs> сразу. Тому э, я на цьому, ну воно ж ще напросилось, ну по-нашому, по-одеськи, що вот это. Ну так а як, Юра, воно ж по-іншому не може бути. Тому я е, щиро дякую кожному з вас, насправді, що ви, навіть незважаючи на цей салют-фейерверк, да, ми, ми тільки зайшли до Толі на Грецьку, де керівництво Національної спілки, ну не національної, це Одеської обласної організації Національної спілки художників, чотирнадцять десять дзвенить е, тривога. А чотирнадцять дванадцять вже як один бабах, другий бабах, вікна вот так вот ходять цією волною їх это. Я кажу, нічого собі салютик мені это, в честь відкриття вони зробили. Кажу, це точно хтось не прийде? Він каже, ні. Я кажу, ми вже это, спокійно до всього. Это. Тому ще раз дякую кожному з вас. Насолоджуйтесь. Тут мені навіть обіцяли, що у нас десь тут і по бокалу вина знайдеться, там щось ще під вино. Тому е, долучаємось, е, спілкуємося, ніхто нікуди не біжить, не розходиться, ми нормально спілкуємося. Я комусь там підпишу навіть ці твори. Домовились? Дякую.
Я хочу сказати, що... Подожди, почекай.
Да, почекайте, генерал ще місцевий не сказав.
Я хочу сказати, Михайло Олександрович, ви вибрали той шлях, який подобається твоїй душі і серцю.
Так.
І я думаю, що твоя творчість іще попереду, і кращі твори іще теж попереду. Дай Бог тобі сил, витримки, терпіння, мужності. Ти закальоний мужик такий, який пройшов і сталь, і... Так що...
І Азовсталь, да.
І Азовсталь. Так що ми з тобою іще зустрінемося не один раз і в Києві, і тут, і...
Ти мене лякаєш чи що? Я вже...
Так, так. Так що наснаги тобі, довгих років творчої праці і браво, що ти
Є.
із'явив бажання зробити таку виставку в Одесі.
Дякую, Толя.
Так.
Дякую.
Виставка відкрита, будь ласка.
Да.
Михайло, можна книжку ще до однієї?